Слава Ісусу Христу! Знаєте, так цього тижня, роздумуючи над словом, читаючи, був такий один день, коли мені так, такими картинами такі уривки окремі з Писання пройшли в голові, і всі вони якби так, такі приємні. Так, у той момент, коли блудний син спам'ятався, написано, і згадав, що в батька, і встав, і пішов. Той момент, коли написано, Навуходоносор звів свої очі до неба і поблагословив вічно живущого. Він ж не раз до неба дивився, ну ніколи не благословляв його. Той момент, коли Йона каже, коли умлівала в мені душа моя, Господа я спогадав. Скільки він ніби знав Бога, ну такий момент підійшов Господа я спогадав. Той момент, коли, каже Давид, він був на троні царства свого царем, прийшов пророк Натан, розказав цю притчу і сказав, ти той чоловік. І Давид не розгнівався, не, не образився на цього пророка, як є один цар, що образився на пророка, що йому сказав, а сказав такі слова: згрішив я проти Господа. І я собі так подумав, які оці от моменти найпрекрасніші, які можуть бути в житті людини. Оце найпрекрасніші моменти. І моє серце так задало запитання, чому вони є, Господи, як вони можуть бути? І пролунала коротка відповідь, чому? Коли серця торкається Бог. От тоді спам'ятається. От тоді зводиться взір до неба і хвалиться Всевишній. От тоді людина каже, згрішив я. От тоді Йона Господа спогадав, коли серця торкається Бог. Знаєте, і хочеться побажати нам всім сьогодні на цьому місці, щоб нашого серця торкнувся Бог. Коли Він торкнеться твого, мого серця, щось відбудеться. Коли серце торкається Бог, оживає воно. З очей пробиваються сльози, тануть криги невірства теж. Починає цвісти бутон спам'ятання, і з'являються перші плоди покаяння. Міняється все життя і славиться ім'я Ісуса Христа. Коли серця торкається Бог, замовкає вже голос тривог. Клопоти й переживання сили не мають погасити добре бажання. Впевненість приходить тоді, я все зможу в Бозі моїм.
Коли серця торкається Бог, небо стає рідне таке і вабить до себе мене. Згадується жертва Христа, що відкрила святі небеса. Коли серця торкається Бог, це найкращі моменти в житті. Я бажаю усім нам сьогодні, щоби Господь доторкнувся душі. Господи, доторкнися кожного з нас. Знаєте, таке місце хочеться мені зачитати на цю проповідь. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Написано так. «І озвався до Ісуса один: Господи, хіба буде мало спасенних? А Ісус відказав їм: Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатись війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам! А Він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А Він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама, та Ісака, та Якова, та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. Ось таке запитання, знаєте, воно так буде, можна і назвати цю проповідь так. Хіба буде мало спасенних? Ось таке запитання поставив чоловік, знаєте, от. Ісус відповів. Ну що цікаво, хто був уважний. Ісус відповів не просто йому. Сказано там, Ісус відповів їм. Тобто всім, хто стояв біля нього в цей час. І не тільки їм, дорогі мої, Ісус відповів всім людям, всім поколінням і нам з вами. Ісус відповів на це запитання, воно є дуже важливе. От іменно відповідь Христа. Знаєте, людина би відповіла або так, або ні, або би сказала ще, а хто тобі таке сказав? Но Ісус, послухайте, це дуже важливо, дав таку відповідь, яка стосується тебе і мене, не тільки Його і не тільки їх.
Ісус дав таку відповідь, основна ціль якої була, як я зачитав в кінці, щоби кожен не побачив себе ж вигнаним геть. От ціль відповіді Ісуса Христа була, дорогі мої. Там не просто було якесь сказано число, кількість, не цікавить це Господа. Він хоче, щоб чим більше людей спаслося. Ну Ісус дав таку відповідь, я ніколи цього не бачив, як це читав, щоби я не побачив себе ж вигнаним геть. От ціль відповіді була, яку дав Христос на це запитання. Людина б ніколи так не дала. Но Бог, який є людинолюбивий, який вигукнув до Мойсея, Господь Бог людинолюбивий, не бажає, щоб хто загинув. Але дав таку відповідь, щоб кожна людина, яка слухала його тоді, яка буде слухати його сьогодні, не побачила себе вигнаним геть. Тому, дорогі мої, знаєте, тут немає людини, якій, не пот-, якій би не цікаво це було. Тут немає людини, якій би ця відповідь не потрібна була. Тут кожна людина, їй потрібна ця відповідь. І потрібно вникнути в те, що сказав Христос. Тому насторожмо своє вухо от до того, що саме Христос відповів. Бо це стосується того, щоб ти і я не побачив себе ж вигнаним геть. І перше, що каже Христос, відповідаючи нам, Він каже такі слова: «Силкуйтеся війти тісними ворітьми. Бо кажу вам, багато хто будуть намагатись війти, та не зможуть». І перша відповідь, на що так Бог звернув мою увагу, в Царство Боже тісні ворота. І іншому місці сказано вузька дорога. Туди не так легко війти, як багато людей собі думає. Туди не так просто війти, як багато людей собі вважає. Туди неможливо війти, не силкуючись, не стараючись, не журячись. Туди тісні ворота, от що хоче сказати Христос. Туди неможливо. Я зустрічав людей, які живуть в своє задоволення, тілесне задоволення. Їхнє життя гріховне. Ну вони мені казали, мені Бог і так все простить. Тобто я там буду. Тобто вони думали, що туди легко війти. Ну, дорогі мої, Христос дав відповідь таким людям і всім людям. Туди тісні ворота, туди нелегко війти. То якщо туди не ввійдуть навіть ті, хто силкується трошки, то що говорити про тих, які взагалі не прикладають ніяких зусилля, які не журяться, не каються в своїх гріхах, не стараються їх залишити. А нас цікавить, скільки там буде спасенно, а Бога цікавить, чи ти будеш спасенний, дорога душа.
Туди тісні ворота, подумайте над цим. Туди вузька дорога. Нам здається, туди широка дорога, можна двом йти, тром йти. А Христос каже, туди вузька дорога. І часто на цій дорозі пілігрим, який йде, він не бачить поруч нікого, хто б його підтримав. Ні впереді пастора не бачить, ні заді нікого не бачить, щоб можна йому легше стати було. Но на тій дорозі завжди є Христос з тобою. Слава нашому Богові! Одному чоловікові приснився сон. Він стоїть біля цих воріт і втискається, і хоче війти туди. Ну не може. Він подивився на себе і бачить, що в нього повні кишені оцього земного добра. І він зрозумів, як написано в Писанні, зажерливість, що є ідолослуження. Тобто мені все мало і мало. А йому давно хватало всього того, що він мав. Ну він все говорив, мені все мало і мало. І тільки ради того й працював і жив. А коли хотів втиснутись, кишені його не пускали. Туди не війде, туди той, хто хоче служити і Богові, і мамоні. Туди не війде той, хто гордий. Туди не війде той, хто не хотів брата простити. Туди не війде той, хто не хотів смиритися і навіть подзвонити і сказати, брате, вибач. Це нелегко, я знаю, я сам не раз так робив. Це я казав, Господи, я що завгодно буду робити, але не тільки, щоб не згадувати ту ситуацію наболілу, якою я образив людину. Це болить, це тяжко згадувати. Но Христос говорить, іншого виходу нема. Туди не ввійде той, хто не силкується, сказав Христос, туди неможливо ввійти. Від днів Івана Хрестителя аж досі і аж до кінця Царство Боже береться силою. І хто прикладає зусилля, хапає його. Туди не війдеш так легко. Потрібно дійсно, реально прикладати зусилля. Прикладати зусилля, вникати в себе, каже апостол Павло до Тимофія, вникай в себе і в Слово. Туди війдуть лише тільки ті, хто умилися, хто освятилися, хто виправдалися кров'ю Ісуса Христа і, на, і Духом нашого Бога. Туди війдуть лише ті, для яких Христос став мудрістю, праведністю, освяченням, викупленням. Туди війдуть лише ті, які от ним викуплені, які взялись щоденно, як каже Христос свого Хреста. Це не так легко.
Туди війдуть ті, які силкуються, і Бог помагає. Тому це перше, дорогі мої, на що звертає увагу Христос, би нам хотілося знати, а Христос переживає за мою душу, щоб вона там була. А мені думається, та туди так легко попасти. Можна нічого не робити. Каже Христос, це обман диявола, туди тісні ворота. Царство Боже не таке, як царство земні. Які царства земні? Чим більше царство, тим ширша дорога до нього і тим більші ворота до нього. Но царства земні кому віддані, каже диявол? Мені вони віддані. І він так їх будує, як пекло. Чим ширша дорога туди і чим ширші ворота. Так в пекло є, каже Христос, широка дорога і широкі ворота. Но царство Боже, туди вузька дорога. І туди тісні ворота, воно протилежне. І туди треба втиснутись. І туди треба силкуватись. І треба старатись. От що, от перша відповідь Христа. Не думай. Не думай, що так легко. Навпаки, силкуйся дотягнутись до Ісуса, почути Його Слово, торкнутись до Нього. Бог одного разу таку тему мені давав про те, що не все так просто. Біля Ісуса збирались десятитисячні натовпи народу. От уявіть собі, нас тут є, можливо, сто, я не знаю, скільки тут є, але десятитисячні. І я прийшов і став в самому кінці. Нема мікрофона, нема колонок, а Христос не кричав, щоб всі почули. Та й, певно, неможливо крикнути аж, щоб десять тисяч почуло аж там. Но Біблія говорить, що був такий натовп, який тиснувся до нього, щоб послухати Слово Боже. А ті, хто тиснулись, щоб почути, вони розуміли, оце важливо, не просто в цім натовпі там ззаду стояти, не просто там дочекатись, коли мені апостоли той хліб піднесуть, який примножив Христос, бо хліб цей можна з'їсти і померти. А от мені важливо от почути, що там говорить Христос. І були ті, які тиснулись, а це нелегко. Була жінка, яка хвора на кровотечу була, вона тиснулась, щоб Ісуса торкнутись, це нелегко було. Але спасіння отримала. Був Закхей, який Ісуса хотів побачити, но натовп його укражав. А він маленький на зріст був, но він не здався, дорогі мої. Він не опустив свої руки. Він подумав, а де буде проходити Ісус? Він шукав цю дорогу, він шукав цю можливість побачити. Він побіг, виліз на дерево. І Ісус його побачив. Тому нам потрібно силкуватись. Не так просто. Хто думав, що так просто, Христос каже сьогодні, не так просто. Але я хочу тебе бачити в своєму царстві. Силкуйся. Силкуйся.
Друге, що каже Христос, це те, читаємо далі, як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору. І стукати, і казати. Я так прочитав це і каже, так мені думка прийшла, що не все так буде, як є сьогодні. От така можливість прийти в дім Божий, чути Його Слово, мати ясний розум. Це теж важливо. Ми не раз ходили в дім престарілих, і я бачив людей, які вже не мали ясного розуму. І я говорив до тих людей, які поруч були, у вас ще є велика можливість покаятись, бо якщо немає ясного розуму, ну людина не розуміє навіть. Не все так буде, каже Христос, двері закриються. Буде таке, що двері закриються. По-різному можуть закритись в твоєму житті, в моєму житті двері. Но коли двері закриються, пізно. От каже Христос, тоді вже пізно. Каже Господь такі слова, що буде голод на землі. Но не голод на хліб і не голод на воду, але спрага почути Господнього слова. Тобто не все так буде, як ми маємо сьогодні. Прийшли в дім молитви, в комфорті, почули Слово Боже і пішли думати. І ще тягнем, і тягнем, і тягнем. Не все так буде. Прийде день, написано, будуть молоді юнаки і дівчата ходити від моря до моря, вже зусилля прикладати, шукати Слова Божого, но не знайдуть. Тому це дуже важлива відповідь Христа, щоб я не побачив себе вигнаним геть. Коли Він кличе, не зволікай. Коли є день спасіння, на завтра не відкладай. Коли є можливість сьогодні це зробити, зроби. Є така ілюстрація, Бог так показав мені в книзі «Пісня над піснями». П'ятий розділ з другого вірша написано так. Я сплю, моє серце чуває. Ось голос мого коханого стукає. Відчини мені, сестро моя. О, моя ти подруженько, голубонько моя, моя чиста, бо росою покрилася вся моя голова, мої кучері краплями ночі. Зняла я одежу свою, як знову її надягну? Помила я ніжки свої, як же їх занечищу? Мій коханий простяг свою руку крізь отвір. Нутро моє схвилювалося від нього. Встала я відчинити своєму коханому, а з рук моїх капала мирра, і мирра текла на засувки замка з моїх пальців. Відчинила своєму коханому, а коханий мій зник, відійшов.
Душі не ставало в мені, як він говорив. Шукала його, та його не знайшла. Гукала його, та він не відізвався до мене. Стріли мене сторожі, що ходять по місті, набили мене, завдали мені рани. Оце місце, знаєте, воно мені так згадалося якраз ось до того, що говорив Христос. Не все так буде. Оце місце, воно така ілюстрація того, як молодий, як Христос стукає до душі, до її дверей серця, як Він стукає, як вона чує цей стук, но як вона зволікає, не хоче встати і відкрити, як Він простягає руку свою, сказано там крізь отвір, торкається її. І вона каже, коли Він торкався цих дверей, душі мені не ставало. Інший переклад каже, мій дух так в захоплення підходив. Є таке на зібранні сидиш, захоплює дух. Так добре, відчуваєш, Господь тебе торкається, Господь близько, Господь стукає. Ну, основна умова, коли душа встала відкривати двері, Христа не було за дверима вже. Пізно було. Пізно було, дорогі мої. І ця душа, як ми читали, себе ж вигнаним геть, можна сказати, побачила. Стала шукати, кликати, взивати. Натомість болі і страждання прийшло. Знаєте, і оце дуже важливо, що каже Христос, як устане Господар, не завжди буде цей час спасіння. Не завжди буде цей день благоприємний, не завжди душа буде отак стривожуватись, коли Христос в неї стукає. Як двері закриються, що тоді? Тому не зволікаймо, коли Він кличе сьогодні. Не кажім молодий, не кажім ще встигну, не кажім ще завтра буде день. Одного разу до Сперджена, хто знаєте, такий проповідник, підійшов молодий юнак і запитався його, скільки часу потрібно, щоб покаятися. Ну і він, як служитель, там сказав приблизно, скільки там хвилин потрібно, щоб покаятись, ну, усвідомити, сказати. От. І той юнак так вислухав і сказав, а, то я ще встигну. То пару хвилин, то не треба там скільки-то часу. От, і розвернувся, щоб йти. Но він його запитав, молодий чоловіче, а скільки часу у вас залишилось? А того ніхто не знає. А от іменно того не знаєш ні ти, ні я. Тому не зволікай, коли він кличе тебе. Не думай, як той чоловік, якого гойно нива вродила була, що має багато добра на багато років складеного. Но не знав він, що іменно ночі цієї душа залишить землю.
Не встиг багач покаятись із притчі про Лазаря, а Лазар десь встиг, десь покаявся. Не думайте, що він був в раю тільки тому, що він так бідував. Та ні, він покаявся. Там розв'язка цієї притчі є іменно в тому, що каже багач, коли в пеклі є, пошли на землю, хай засвідчить братам моїм, то покаються. Він зрозумів, чого він не встиг зробити. Він десь відкладав, він десь на потім думав, на старість думав, коли вже зігнеться хребет, коли сили вже не буде, коли на ложі буде лежати. Та не всіх так є. Скільки часу в тебе залишилось? Або в мене, та я не знаю. А як стане господар і двері замкне, тоді побачимо себе вигнаних геть. А Господь дав таку відповідь, щоб я і ти не побачив себе вигнаних геть. І третє, про що каже Христос в цій притчі, це так само дуже важливо. Він каже так: тоді скажете ви говорити, ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже, говорю вам, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. І третє, каже Господь, що будуть такі люди, які скажуть: Господи, ми ходили до церкви, ми слухали проповіді про Тебе, ми брали участь в спомені, ми їли й пили то, що Ти нам давав. От, відчини нам. А він відкаже, не знаю я вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Подумайте, це дуже серйозне слово. Я так собі вдумався в це слово, і мені зразу згадалося рідне місто Христа, Назарет. Коли він прийшов туди, отак само, як на зібранні ми прийшли, вийшов, щоб проповідувати. Взяв книгу пророка Ісаїї, зачитав слова «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб полоненим дати визволення, незрячим прозріння, спасіння, проповідувати рік Господнього змилування». Книгу згорнув, віддав, говорив, і написано, всі дивувались, всі стверджували, написано, головами своїми хитали. Тобто були зовсім згідні, що Христос зачитав. І їм так добре було то чути. Но коли в тій же синагозі до тих же людей зайшла мова за Іллю і вдову, за Неємана і за пророка Єлисея, вони зрозуміли, вони зрозуміли, що оці люди, вони прийшли здалека до цих пророків, а наші батьки, які жили серед тих пророків, які, можливо, ходили в одну церкву, в одну синагогу і, можливо, поруч сиділи, ніколи, ніколи не звернулись до того пророка зі словом «Помолися за мене».
Вони не звернулись, вони не сказали, вони не звернулись, вони навіть, Бог бачить, що в них навіть бажання до того нема. Навіть ту, ту гіллю не посилав до вдови. Їх багато в Ізраїлі було. І тих прокажених багато було. Вони так до Єлисея не йшли, а мали можливість зцілитись. Подумаємо про ті слова. Вони сиділи, вони серед народу Ізраїля були, серед народу Божого були. Так як ми з вами можемо сидіти, чути все, слухати все. Подібно апостолів, як Юда, ходити. Ну який кінець? Чому? І така відповідь пролунала: тому що ніколи до мене не прийшли, каже Христос, зі своїми гріхами, переступами, беззаконнями. Тому що ніколи до мене не прийшли. Ніколи не відкрили серце своє, не сказали саме тайне, саме найгірше, саме те, що стидно людям сказати. Та Христос каже, та, та прийди, як Никодим, та вночі прийди, в своїй потаємній комнаті, та стань на коліна, та відкрий серце своє, та розкажи все, що там є, богохульні, нечисті всі думки. Ну хто поможе, як не Ісус? Ну хто поможе, як не Ісус? Ну каже Христос, ну будуть такі, які це будуть чути не раз. Ну так і не зроблять цього. А мені дуже шкода. Вони побачать себе ж вигнаних геть. Дорогі мої, це є серйозне слово. Знаєте, яке отак Бог говорить. І Він не хоче, щоб кожен із нас побачив себе вигнаним геть. Навпаки, Він говорить якраз те, вдумайся, тісні ворота. Вдумайся, не завжди так буде. Вдумайся, поки Христос близько, прийди, серце відкрий. Нащо почути в кінці слова «Відійди, я ніколи не знав тебе», коли можна почути слова «Увійди, добрий та вірний раб, до радощів Пана свого». Прийдемо до нього зараз в молитві. Нехай йому буде слава повіки. Амінь.